23 роки обираємо не те, що насправді хочемо. Фактично викидаємо голос у смітник. В результаті Україною керують негідники, а чесні люди ніяк не можуть дістатися до влади. А все тому, що існує панівний клас олігархів та рейтингових політиків. І вся діюча система в Україні схожа на піраміду з усіченою верхівкою, що мають засоби масової інформації в приватній власності, де народ ніяк не може вплинути на можновладців. Вони пишуть під себе законопроекти та тиснуть на простих людей. Але існує альтернатива цій піраміді, де народ сам обирає собі лідерів серед достойних, а не серед тих, кого запропонували зверху з еліти панівного класу. Вся влада територіальним громадам.